Віднедавна пайщики агрофірми Корнацьких отримують хліб відмінної якості за невелику ціну. В серпні цього року в селі Чаусово 2 запрацювала сучасна пекарня, здатна щодоби виготовляти 4000 одиниць хлібобулочних виробів, розповідає головний технолог Ольга Карпюк.
В даному разі ви бачите, де виготовляється хліб, батон селянський вищого гатунку, 700-грамовий. Тісто <clears throat> вимішується у тістовимішувальній машині. Далі з тістовимішувальної машини тісто передають у розподілювач тіста. Розподілювач тіста ділить тісто на завідомо задану вагу. Цю вагу обов'язково працівник контролює на вагах. Ви бачите в даний момент, коли контролюється вага кожного куска для того, щоб хліб весь був випечений заданої ваги. Після тісторозподілювача тісто попадає у закруглювач тіста. З тіста закруглювача тісто йде у камеру попереднього розстоювання. В камері попереднього розстоювання воно знаходиться до 10 хвилин, де воно трошки відпочиває, пом'якшується і потім подається на тісто прокаточну машину. З тістопрокаточної машини, в тістопрокаточній машині воно прокатується, вже якби виходить готовий батон, і далі з тістопрокаточної машини його складають на листи для випікання хліба.
Тісто для хліба в пекарні готується опарним способом. Однак найголовніше – це мука. З найкращих сортів пшениці для випічки роблять муку вищого гатунку. Це запорука високоякісної продукції. В асортименті цеху хліб селянський, житній та формовий, хала плетена, пампушки з часником, вертути зі шкварками та капустою, булочки, рогалики, пироги. Список продукції планується розширити житніми виробами, а також печивом та пряниками. Не на останньому місці в приготуванні смачних та якісних хлібобулочних виробів обладнання. Пекарня оснащена сучасним спорядженням іноземного виробництва. З ним легко та зручно працювати, діляться враженнями працівники.
Ми держимо температуру 225 градусів. Включаємо таймер і пускаємо пар.
Серед переваг пекарні агрофірми Корнацьких застосування дров'яної печі. Екологічно чисте паливо дозволяє знизити собівартість хліба в умовах постійного зростання ціни на енергоносії. Та й власне хліб набуває неповторних смакових якостей. В цьому вже переконалися численні пайщики агрофірми.
На дерев'яному паливі набагато економніше випікати, тому що На зміну нам, ну, буквально треба 0,3 куба дров. І дрова не такі дорогі, як зараз електрика чи газ.
Частину продукції транспортують в довколишні села. Жителі Чаусово 2 купують хліб та вироби прямо з печі.
Зерно здаю, а хліб покупаю і плачу, деньги доплачую за печень. Хліб вкусненький, і вовремя завжди прийдеш, він є.
І ви подивіться, який хлібчик. Ви бачите, як зараз я беруся? Я скупляюсь не то, що так. Оце через день така історія. Дійсно, дуже вкусно печуть, дівчатки молодці. Я ж кажу, я скоро буду боком двері заходити при такому питанні. Що хоч з сиром, хоч з часником, хоч вертута. А булочки з згущенкою — це взагалі великолепно.
Пайщики агрофірми, які здають зерно на переробку муки і подальше виготовлення хліба, оплачують лише послуги. В результаті за 2 гривні 50 копійок сім'я отримує батон з муки вищого гатунку вагою 700 грамів. Для решти покупців вартість селянського 4,50.
З батьками живу, вдома часу не вистачає, щоб хліба спекти, хазяйство, ну, що времени немає, щоб спекти хліба. І так здав зерно і беру хліб, щоб я знав, що кожен день є свіжий хліб, високоякісний, вкусний, хороший.
До речі, соціальний хліб для деяких категорій населення буде безкоштовним. Наразі безоплатно хліб отримують сім'ї з неповнолітніми дітьми, годувальник яких є учасником антитерористичної операції. Список планується розширити також афганцями та чорнобильцями, розповідає Ольга Карпюк. Поки що схема постачання налагоджується. Наразі в населені пункти, де є пайщики агрофірми, підвіз здійснюється у визначені місця. Наприклад, в Кам'яній Балці люди чекають ще гарячих буханців біля поштового відділення.
Батько, мама, чоловік, дитина, я, сестра, зять, племінники. Всі беремо хліб в агрофірмі Корнацький. Дуже смачний хліб. <laughs> Спасибо йому, що пече такий смачний хліб. І не сильно дорого коштує.
Але я тут живу, я тут родився, я тут і вже на пенсію пішов віце. І все, так я сюди пішов до Корнацького, здав землю в оренду на 5 років. І хорошо, да, здаємо зерно, мука йде на хлібопекарню. І ми от получаємо хліб по 2,50 за булку.
Одне з найближчих від пекарні сіл – Чаусово 1. Тут питанням реалізації хліба займається Олена Білічук.
Я пенсіонерка, але я волонтер зараз по роздачі хліба, по продажі хліба в Чаусово 1.
Жінка вже вдруге за день замовляє підвіз хліба. Говорить, попит на недорогий та якісний хліб зростає щодня.
Дуже хороший хліб. У нас тут Поліщук, він сказав би вам, що такого хліба в Радянському Союзі не було, в Україні незалежній до цих пір не було. І аж тепер появився такий хліб. От так чоловік каже, приходить, бере хліб.
Ми возимо хліб по окружним селам: Кумари, Мечетня, Секретарка, Токарівка, Богачівка.
Реалізується хліб дуже добре. Скільки не береш, все продаєш.
Наталія Заяць вже 17 років працює в пекарній справі. Розповідає, для гарного хліба треба відповідні умови, і це стосується не тільки обладнання. В цеху має панувати доброзичлива атмосфера.
Хліб любить, щоб до нього обращалися з теплом і ласкою. Тоді в нас виходить гарний хліб. Щоб треба догляд за хлібом хороший.
Працівники не скаржаться, умови для роботи створено дійсно на совість. Є душова, роздягальні, всюди чисто. У молодому колективі своє місце знайшла і біженка з Луганська. Оксана Косован родом з Чаусово 2. Нещодавно жінка з сім'єю повернулася на малу батьківщину через небезпечну ситуацію в східних областях України.
Я вже 16 років працювала на пекарні. Останнє місце роботи бригадіром робила на пекарні. Ну, условия для села дуже благоприятні.
Новим кроком в поліпшенні роботи хлібопекарні стане впровадження власної лабораторії, для якої вже приготовано приміщення. Її наявність дозволить контролювати якість продукції на кожному етапі виробництва.